Робота Дениса Пономаренка починається о десятій, а завершується близько восьмої. Вихідний тільки понеділок. Зранку тренаж, а потім репетиції. Чоловік працює актором в Луганському обласному академічному українському музично-драматичному театрі, куди він прийшов одразу після закінчення навчання в Луганській академії у дві тисячі п'ятнадцятому. І досі залишається відданим рідній трупі, незважаючи на численні переїзди через війну.
Я дуже комфортно себе тут почуваю. І це саме, от, мабуть, через те, що тут люди не байдужі.
У дві тисячі п'ятнадцятому Денис з дружиною, також акторкою, виїхали до Ніжина, а потім повернулися до Сєвєродонецька, бо саме туди переїхала трупа. Тоді, розповідає актор, розпочалася нова історія їхнього театру. Кожен глядач міг знайти в репертуарі щось своє.
Нас дуже активно запрошували там на різні фестивалі. І ми на початку бачили ось це відношення, як, як любив казати колишній директор театру Сергій Дорофєєв, бідоськи. Ну, типу, що от до нас приїхав театр, вони переселенці, і так і диктори постійно виходили і акцентували, що їм дуже важко, що... Тому, знаєте, наче, наче просили глядачів трохи скидку зробити на те, що там, ну, вистава може бути, ну, самі розумієте, що театр, важкі умови. Але ми буквально з перших же фестивалів доказали, що це рівень Луганський театр. І до нас треба, ну, ставитись відповідно.
У дві тисячі двадцять першому, розповідає Денис, вони з дружиною придбали квартиру. Думали, що залишатимуться в Сєвєродонецьку надалі. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого довелося виїжджати до Дніпра, а згодом до Сум, де Луганський театр зміг далі працювати в приміщенні Сумського.
Ну, ми коли тільки приїхали, нам місто дуже сподобалось. Ми приїхали влітку, дуже зелене, таке спокійне, тихе. В принципі, дуже гарна архітектура, отут тут старі райони. От, нам дуже сподобалось місто. Тому оцей період адаптації, він був умовно швидким. Люди дуже привітні. Ця от підтримка, вона відчувалась. Ми і зараз, в принципі, відчуваємо. Сумський театр дуже, ну, постійно там люди підходили, питали, якщо вам там щось треба, кажіть, там, ми допоможемо, там, питайте.
Хоч Суми, говорить, і подобаються, але думками однаково він залишається там, у Сєвєродонецьку. Глядачі вже звідти трупа зустрічає тепер у різних містах України та навіть за її межами.
Це дуже приємно, коли ти знаєш, що в залі, наприклад, сидять люди з міста, до якого ти вже звик, які вже встигли полюбити тебе, а ти встиг полюбити їх. Коли ми бачимо в залі земляків або, або чуємо, що вони будуть, все, ми будемо грати на двісті п'ятдесят відсотків.
Цьогоріч Денис Пономаренко отримав звання заслуженого артиста України, що стало для нього несподіванкою. Стримано говорить, зірок з неба не хапає, але свою роботу любить.
Саме ця глибина театру, вона мене приваблює. Мені подобається те, що постійно з глядачем йде оцей обмін енергією. Тобто оця от живість, оця м, життя, яке дає театр, Воно, воно навіть воно мотивує жити, воно мотивує щось далі рухатись. Тобто це який такий внутрішній моторчик.
Театр, говорить актор, житиме завжди, адже це не просто розвага, а спосіб спілкування з людьми на важливі теми.
І зараз я вважаю, що якраз от театр як ніколи актуальний, тому що ми зі сцени можемо казати про е, проблеми, які хвилюють людей. Це не тільки війна, наприклад. У нас от вистава «Хазяїн», е, це ж про людей, людей, які живуть заради наживи. Ну, тобто вони наживаються просто заради того, щоб зростали їх статки, без якоїсь загальної мети, там, змінити світ або ще щось. І ми це бачимо в нашому українському суспільстві. Тобто ми людям не кажемо тільки, що, що у нас все добре, ми кажемо, що є оці проблеми.
Актору подобається постійно змінюватися, грати різних персонажів, експериментувати та імпровізувати. Перевтілюватися в персонажа, говорить Денис, для нього не складно. І справді, тільки розмовляли з актором, а ось на сцені вже його персонаж.
Якщо є сенс у добрих сновидіннях, то надійдуть невдовзі добрі вісті. І серце знову королем у грудях, і чуюся вже зранку так, аж наче, аж наче підношусь невагомо понад землю. Іноді персонажі з'являються випадково. Ну, тобто ти сидиш навмисно, намагаєшся придумати якому, ну, такі, е, якісь риси, там, щоб вони були яскраві, і вони не йдуть. А потім ти так випадково щось робиш, і від цієї випадковості щось відбувається. Образи можуть з'явитися навіть від того, що ти окуляри вдягнув, і все. І від цього починається там вибудовуватися ціла історія твого персонажа, цих окулярів і так далі.
Його улюблена роль, говорить Денис, постійно змінюється, адже з'являються нові, цікавіші.
Так часто буває, що з моїм професійним ростом змінюються персонажі, змінюється моє ставлення до них. І тобто вже я дивлюсь на свої старі ролі і думаю, господи, як я мог, міг казати, що це типу, мій, мій улюблений персонаж, і це най, найвищий, наприклад, мій, моя робота найкраща.
Колись, розповідає актор, його попрохали швидко озвучити своє життєве кредо, на що він відповів – краще поганий жарт, ніж... Задумався і додав – жодного. По життю чоловік іде жартуючи, намагається дивитися на світ з оптимізмом. Вірить, що Луганський театр далі розвиватиметься, зустрічатиметься з глядачами та формуватиме з ними майбутнє. Новини С Т С.